Перша черга Дністровської ГАЕС запрацює за рік. Це будуть три потужні гідроагрегати по триста мегаватт кожен. Саме стільки виробляє вся Каховська гідроелектростанція. Сьогодні об'єкт оглянув міністр енергетики Едуард Ставицький, який запевнив, це наймасштабніше і найдорожче будівництво в Україні.
Дністровську ГАЕС почали споруджувати тридцять років тому. Через брак коштів будівництво заморозили. Відновили його у дві тисячі восьмому, а за два роки запрацював перший гідроагрегат. Електроенергія з води дає змогу економити щороку майже двісті мільйонів тонн вугілля і десятки мільйонів кубометрів газу, запевняють фахівці. До кінця року будівельники планують запустити і другий агрегат. Профільний міністр каже, гроші для цього є.
Уряд прийме рішення вже в середу і про виділення трьома траншами по п'ятсот мільйонів до кінця року, півтора мільярда, що й дозволить завершити будівництво своєчасно. Два з половиною мільярди на цей рік нам обійдеться.
Агрегат монтують не на заводі, а безпосередньо на станції. Працює понад сорок підрядних організацій і майже дві тисячі будівельників. Основне обладнання постачають вітчизняні заводи.
Це унікальна техніка. Я можу сказати, якщо маса і вала, і турбіни, і ротора – це півтори тисячі тонн майже. А збираємо так, що між статором і ротором всього двадцять міліметрів, і ця, ця махина крутиться з тим обертом і виробляє п'ятдесят герц електричної енергії.
На водоймищі станції триває добудова дамби. Ця споруда дасть можливість накопичувати енергію води до тридцяти восьми мільйонів кубометрів. А це, своєю чергою, забезпечить роботу агрегатів упродовж десяти-дванадцяти годин. Це своєрідне регулювання режимів у самій енергосистемі.
У нас найбільше споживання йде в районі десяти-дванадцяти годин дня і з п'ятої до дев'ятої вечора. Тоді йде найбільше споживання і вся оця, так скажімо, такий запас нашої енергії, який є, ми будемо видавати зараз триста двадцять чотири мегавати протягом шести годин, а коли у нас буде два агрегати, буде шістсот сорок вісім мегаватт додатково, коли йде споживання.
Тобто вночі гідроагрегати зберігатимуть надлишок енергії і за потреби працюватимуть як генератори. Лише один агрегат замінює цілу гідроелектростанцію, а це безперебійна подача світла в оселі українців. Коли ж збудують усі сім гідроагрегатів, аналогів Дністровської ГАЕС не буде в світі. Вона на сто відсотків забезпечить енергетичну стабільність України та експорт за кордон. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.